Крах Блакитної імперії. Роман в новелах. Автор Леонід Данільчик. Розділ дев'ятнадцятий. Апокаліпсис. Локація на схід від кордону Батьківщини. Донщина. Південно-західний регіон Спільнонародної Євразійської Федерації. Час. Громадянська війна. Безлюдні ранкові вулиці майже двохсоттисячного міста мали гнітючий вигляд. Складно було визначити, живі чи мертві тулилися на стихійних горах сміття. Мухи однаково завзято атакували як розкидані брудні трупи, так і сплячих безпритульних. Подекуди купа брудного лахміття ворушилася, виявляючи сховане в ній тліюче життя, та показувала нечисленному загонові Богдана поневічене виразками обличчя. Поряд, на гладкому і блідому, наче восковому, лиці вітер метушливо ворушив пасма волосся, намагаючись вдихнути душу в юне мертве тіло. Головна площа перед мерією нічим не відрізнялась від спальних масивів. Лише почастішали поодинокі примари, що боязко затихали, побачивши скупчення військових. Вікна довгого двоповерхового будинку підвивали протягами крізь гострі ікла розбитих шибок. На площі перед входом на постаменті монументально красувалися чотири ноги по коліна, залишок пам'ятника невідомим діячам, напевно, атомникам. Частина загону пройшла під поневіченою колонадою, увійшла до середини. Пошук тимчасової адміністрації не зайняв багато часу. Представники влади розслаблено розвалилися на диванах однієї зали, лузали насіння та курили смердючі самокрутки. Густий дим пронизували терпкі конопляні нотки. У центрі безладу, на столі в позі лотоса, сидів русявий злодій і зосереджено скручував чергову папіроску з клаптика якогось акта приймання передачі цивільного майна. Відірвався від свого заняття та підвів очі. Нє, воістину, шляхи господні незбагненні. Воістину, пробурмотів Богдан. Відділився від бійців, стрімко пройшов через залу і коротко вгатив кулаком Льові у ніс. Команда мера вмить вихопила пістолети. На протилежному кінці кімнати клацнули запобіжники автоматів.
Викинувши догори долоню, Льова зупинив розвиток конфлікту. Задер голову, закрякав хриплим сміхом. Кров втамувалась, і Льова висякав її залишки побіч себе. Втерся. «Это, я так понял, благодарочка за то, что я тебя на зоне через вишак в рай пропихнул». Вишак – вища міра покарання, у цьому випадку розстріл, кримінальний жаргон, примітка автора. Богдан промовчав. «Бодя, ти такий отважний чел! Штурмувати такий мегаполіс отрядом в сорок рил!» Присутні розгубилися, проте жодна сторона не опустила зброї. «Хто тут керує?» – спитав Богдан. «Ага, я ось розчулений зустріччю». «Льово, ти злостивий мудак». Зло ще кипіло, але бліду риску стиснутих Богданових губ уже розтягувала усмішка. «Походу, ти вже керуєш». Льова зліз зі столу і театрально запросив Богдана зайняти його місце. Той у відповідь сплюнув собі під ноги. Роззирнулись і дали знак своїм людям опустити зброю. «Сядь!» – наполягав Русявий. «Відпусти своїх помародерити. В місті ще дохіра хавки. А я хм, передам тобі повноваження і введу в курс справ». Стримав кашель, зробив невизначений жест. І злодії по одному неохоче вилізли назовні крізь вікно. Богдан віддав накази та повернувся. «Ми вас запасли ще на вході у місто», – усміхнувся Льова, коли вони залишилися наодинці. «Чекали вас тут. Куди ж ви ще попрете?» «Ну?» Богдан присів на край столу. «Шо, ну? Після жестякових боїв, бомбьожок, ну і... Короче, тут конкретна каша була. Хто за кого вінігрет. Але правительственні основну масу покромсали і взяли власть. Хоча їх тут після месива купка лишилася. Де вони зараз? Непонятно. Після душка, що виконувач обов'язків верховного правителя, дядя Замислов, дав дьору. А пафосні речі по телеку, то чиста мулька. Вони помародьорили прочно і свалили в невідомому направленні.
Льова сперся руками на стільницю, вчитався в подертий ним аркуш паперу, хмикнув і знову повернувся до розмови. Здається мені, що то не произвольний бардак. Хитро зиркнув на співрозмовника. А целенаправлена акція, га? Трудно, щоб такий жорсткий срач так по-бистрому розігнався. Своя війна. Воювати не за, а воювати проти. Своя війна, промовив Богдан. Ти про що? Кажу, ти абсолютно правий. Льовані брови затанцювали, поперемінно підстрибуючи. Права застигла вгорі. Продовжив. Тиждень тут не було ніякого закону, крім воровського. Хм, ну, ми типа і зайняли мерію. По праву. Хрипло засміявся, закашлявся. Богдан кивнув. Туберкульоз? Ага, лагерна пам'ятка. Льова сплюнув. Втерся, поглянув на Богдана. Той пильно вдивлявся в нього. Шо? Спитав. Там, у таборі, спирт. Ти ж мене всучив. А шо спирт? Вкусний? Хмикнув Льова. Не всучив, а от рекомендував, як патріотически настроєного елемента батьківщини. Богдан поморщився. Гостро вкололи епідозні спогади розстрілу. Рекомендатор. Хм. А спирт нормальний, міцний. Ну во. Льова пом'явся, опустив очі. Я тобі спирт і свободу. Ти мені юшку з носа. Ми квити. Відчув, що Богдан далі свердлить його поглядом. Дочекався запитання. Ти брав участь у фільтраційних заходах з формування спецтаборів? Було діло. Ходив по лезвію ножа. Анархісти, монархісти, націоналісти різних мастей. Льова закусив губу. Така собі мусорсько-воровська тайна кооперація. Потім запал був, душок пішов. Запецьканих чекістів расход. Сразу. Засучених блатних, типа мене, вори самі заточками покромсали. А я на свою красную зону нирнув. Адміністрація спрятала. Помовчав. Спрятала. Хмикнув і кашлянув. Гноїли в карцерах. Вот кашляю тепер. Бронхіт. Походу хронічний. Но факт. Тушку мою уберегли. Неясно чому, але хто-то мою тушку спас. Не дав в обіду. Мо, сам міністр оборони. Ми, було діло, в сусідніх бараках нари гріли. Але то секрет. Харкнув.
А потом бардак почався. Мятежи по лагерям, побеги, в общем, обошлось. Ти знав, для чого те все? Да ні, просто вляпався. По собі одному. Витягнув з говна, а там мене на крючок взяли. І в оборот. І понеслась. Комуністи, фашисти. Токо щас потроху доходити почало. Шо к чому? А ти? Я, Льово, дурень. Реальний дурень. Русявий почухав живіт. Підняв на Богдана веселий сірий погляд. А я, бля, умний. Короче, Бодя, роби тут, що хочеш. Хочеш, автономію основуй, хочеш, халіфат провозглашай. Токо бойцов у тебе говно як мало. А тут мобілізацію не проведеш. Катастрофа. Повна гуманітарна катастрофа. Сів на край столу, дзеркально до Богдана. Якщо прийдуть, я даже не знаю, хто може прийти. Інгуші, абхази, войско донське, то треба будуть звалювати. Я не планую тут затримуватися. Ага, правильно. Перекурити, опіритись і жирку запасти. А там на батьківщину, так? Так. Понятно. Будеш виписуватися, свисни. Я до тебе в рекрути зарисуюсь. Богдан аж похилився набік від здивування, наче прагнув роздивитися Льову під радикально іншим кутом зору. А як же кар'єра, перспективи? Задовбало, Бодя, пояснив. Хочу в нормальну тюрму в нормальній країні. Наїлся я спочатку воровського хліба, потом сучево. Он виш в горлі першить, аж кашляю. Зістрибнув на підлогу, заклав руки за спину, випнув груди і почав ходити залою, кумедно імітуючи якогось мультиплікаційного героя з далекого туманного дитинства. Оттуда, кстати, весточки красочні приходят. Мол, все ништяк. Наши... Зам'явся. Тобто ваші, йоп. Короче, націоналісти захапали назад Юго-Восток. А мудачьо само, походу, без серйозних боїв смикнуло. Так що там демократія і благодать. Праздник воз'єднання. Льово, ти серйозно? Погляди зустрілися. Русявий припинив кривлятися. Втомлені сірі очі усміхнулися. Серйозно, Бодя. Абсолютно серйозно. І про батьківщину, і про себе. Я вже намотався по лагерям. Займуся спекуляцією. Один хер не работать. Богдан махнув рукою, зло сплюнув собі під ноги і зліз зі столу.
У динаміку телефона тягнулася довга тиша. Потім щось раптом пікало, і зв'язок обривався. В місті зникла мобільна мережа. Остаточно. Галас вуличного безладу наростав. Агресивні людські маси перетікали з вулиці у вулицю, влаштовуючи безглузді побоївиська. Невідома іскра розпалила масові заворушення. Голодні, виморені холодом люди зривали зло на всьому, що траплялося дорогою. Вихлюпувати гнів на таких самих знедолених у стихійних випадкових сутичках. Богдан не знаходив жодного бійця. Ніхто не з'явився на пости, ні з ким немає зв'язку. Порожні приміщення мерії відлунням насміхалися над швидкими кроками чоловіка. «О, ти таки тут!» Несподіваний оклик змусив озирнутися. В кінці коридору з наплічником через одне плече стояв Льова. З обдертої скроні по щоці стікала кров. Кивнув головою і зник за рогом. Несвідомо, піддавшись через власну розгубленість, Богдан рушив за ним. Наздогнав. «Це торба, Бодя. Просто торба», не озираючись, промовив Льова. «Мені потрібно зібрати свій підрозділ». «А? Який нахер підрозділ? Всьо, баста». «Чому баста?» Зупинилися біля вікна. «Треба тікати. Не живі вже, мабуть, твої бойці. А якщо живі, то хрен знаде. Тобто не живі». Льова визирнув у вікно. «Та як живі, тільки наоборот, мертві. Давай по дорозі. Там ще є шанс на товарняк». «Що в наплічнику?» «Бля, Бодя!» – психанув Льова. «Жрачка в дорогу. Там якісь дебіли станцію грохнули». «Станцію?» Вистрибнули у вікно. Побігли. Богдан шарпнув товариша на плече. «Яку станцію?» «Атомну, бля!» «Що?» «То! Біжи давай!» Льова заточився, збитий сильним нападом кашлю. Побіг навзгінці, але втримав рівновагу. На бігу Богдан стягнув з нього наплічник і підхопив під руку. Далі гнали мовчки, лише Льова здригався від хриплого кашлю.
Цікаво, куди він їде? Льова лежав горілиць та розговдувався в такт постукуванню коліс об стики рейок. Розкладені картонні коробки обурено шурхотіли під ним. Гадки не маю, відповів Богдан. Визирнув крізь тонку шпарину, залишену викривленими розсувними дверима. Так виглядає, що чітко на захід. Головне, щоб вітер не дув нам у спину. Підвівся Льова на ліктях. Уночі я не чув жодного вибуху. Міцно спиш. Ти в мерії ночував? У мерії. Тому й живий лишився. Льова повернувся на бік. Вибуху ніхто не чув, крім працівників станції. Там пожар почався і паніка. А дальше вже по накатаній. Обстріл? Не може бути. Я гребу, походу, диверсанти. Заклали і, я не знаю, вспихнуло перед утром. Факт, що в кіпіші сразу побіжали твоїх по хатам різати. Не розбиралися, короче, журба. А твої? Мої. Льову аж перекосило. Які нахер мої? Я не зложен. Зсучився. Дійшов би до них душок, що я з чекістами делішки мутив. А душок би дійшов. Завсігда доходить. Льова зробив промовистий жест долоною поперек горла. Може, погасять пожежу і все минеться? Пробурмотів Богдан. Його гнітила недолуга смерть побратимів. Хто? В місті ні одна служба не дійствує. Госпіталі на півшляпи. Це торба. Я не атомщик, але там радіоактивна жопа. Реактори горять. Богдан сів, спершись на стінку вагона. Витягнув ноги. Припускаю, що потяг рухається на батьківщину. За зерном. То був би персик, втішився Льова. Бо тут уже ловити нічого. Остаточний крах блакитної автократії. Чого? Ну ти ж аж аристократ, Бодя. Йо-майо. Інтелігент. Йо-майо. Дай кусень хліба. Богдан жбурнув Льові наплічник. Той, длубаючись у їстівних припасах, продовжив. Ну, знам'я соборно-народної знаєш? Три мазка, триколор. Білий, блакитний, червоний. Білий, то що по геральдиці?
Льова підвів голову і запитально подивився на співрозмовника. Шляхетність, аристократія, монархія, відповів Бодя. Во! Застебнув наплічник і відкусив шматок булки. Монархія триста років потягнула і навернулася. Вийми хер з рота і тоді говори. За такі базари я б тобі кишку пустив з пупка. Просю пардона. Прожуй, а тоді говори. Во! Проявляє уваження. Нахал інтелігентний. Так, а нижній мазок червоний. Це хоробрість, обов'язок. Та пофіг, то комуняки. Красна диктатура пролетаріата протягнула менше сотки. І здохла. Ясно. Що ясно? Льова знову відкусив шматок булки. Прожував і лише тоді продовжив. На що Богдан стихо усміхнувся. Ну от, лишився останній, третій мазок. Диктатура блакитних кровей. Зажравшився еліт. Потомственних чинуш. Вот тобі сьогодні і початок ядерного апокаліпсиса. Крах блакитної автократії. Льова відхилився на стінку вагона. Думаю, що то фінішний ривок. Окончательний. Полосочки скінчилися. Третій колор, апошній, тобі ж последній. Сплюнув у бік та сказав. Головне, щоб вітер дув на схід. Богдан знову не відповів. Далі їхали мовчки, вслуховуючись у ритмічний перестук коліс, що переривався льованими покашлюваннями. Хотілось розчахнути двері вагона, але не наважувалися. Розділ двадцятий. Епілог. Локація – гори. Урал. Майже вся територія спільнонародної Євразійської Федерації. Час – ядерне спустошення Федерації. Валентин сидів на високому скельному виступі. На горизонті розростався черговий ядерний гриб, розсіюючи свої радіоактивні спори смерті. Поривчатий вітер із заходу неприємно холоднив байдуже обличчя. Можливо, на цій випаленій ненавистю території через тисячі років проростуть нові паростки життя.
Але йому це було байдуже. Шкодував лише про долю малого рудого кошеня. Підвівся, потягнувся і роззирнувся. Своєї мети він досяг. Імперія втонула в кривавому морі громадянської війни, без шансу на відновлення. Подальший розвиток подій його не цікавив. Усе. Вдихнув глибоко, став на край виступу і нахилився. Повільно, мов секундна стрілка, окреслив півколо і полетів головою вниз у безодню.